Все як у людей: мармурові надгробки, стильні огорожі, лавочки та горбки, оздоблені декоративним камінням. От тільки це не звичайний людський цвинтар, а стихійне поховання домашніх тварин у громадському парку, яке вже перетворилося на справжнє кладовище. Численні меморіали котам, собакам, декоративним кролям, черепахам та навіть щурам ростуть у геометричній прогресії.
Позаду мене могили, ще минулого тижня їх не було. І оце явище, воно поширюється з прогресивною динамікою. Тобто вже, якщо раніше це було тільки під стінами, потім це було поширено тільки там на початку, це зараз цей цвинтар розростається вглиб парку.
Таке щире, на перший погляд, бажання віддати останню шану домашньому улюбленцю часто перетворюється на справжню наругу над тілом мертвої тварини. Адже могили не викопуються на належну глибину і часто після першого ж дощу або візиту інших тварин трупи опиняються на поверхні.
Постійно, чи це дикі тварини, чи це собаки, викопують тіла тварин, які були поховані, і таскають їх по всьому парку. І оце, ця мертва плоть, вона має неприємний запах.
Втім, проблема не лише у смороді. Такі розриті могили є джерелом небезпечних бактерій, паразитів та інфекцій.
Панлейкопенія, вона зберігається в ґрунті до одного року і більше, в залежності від сприятливих умов. Що стосується парвовірусного ентериту, вона може в ґрунті зберігатися до семи років. Тобто немає утилізації.
Єдиний цивілізований та законний спосіб утилізації мертвих тварин, наполягають фахівці, це кремація. Замовити цю послугу можна у найближчій ветеринарній клініці. Ціна приблизно вісімсот гривень за кота чи собаку з такою ж вагою. Кремація великих собак буде дорожчою.
Приїжджає машина для утилізації крематорія нашого міського, забирає, у них, у нас з ними є акт. Якщо люди, людей так цікавить, ми можемо цей акт показати, те, що тварин дійсно забирають на утилізацію. І таким чином ви знаєте точно, що вашу тваринку ніде не викинуть.
Щоправда, чимало одеситів про кремацію улюбленців навіть не чули і приходять у парк цілеспрямовано у пошуках цвинтаря домашніх тварин. За порядком у парку мають стежити одразу дві організації – міські комунальники та Одеський історико-краєзнавчий музей. Адже на шістнадцяти гектарах парку розташований музей-меморіал оборони Одеси часів Другої світової. І в мерії, і в музеї апелюють до однієї тієї самої карти. І говорять про незаконний цвинтар – це не наша територія.
Територія меморіалу складає шістнадцять і два десятих гектара, а територія та, яка залишилася у під контролем і під впорядкуванням Одеської міської ради, займає, ну, там сорок гектарів, десь дещо більше.
там близько сорока одного гектара.
У мерії проігнорували не лише прохання зооволонтерів прибрати незаконний цвинтар, але й пропозицію створити у місті колумбарій для домашніх тварин, як це, наприклад, зробили в Харкові. Активісти отримали категоричну відмову у виділенні землі. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.